Моє село. Моє село, що Шарівкою зветься, де народилась я і здобула знання, де ненечка живе моя рідненька, уже старенька, згорблена така. Щомісяця сюди я приїжджаю, не забуваю рідний мені дім. І так схвильовано ногами я ступаю по тих стежках, де бігала колись. Дитинство тут проходило щасливе, босоніж бігала по росяній траві, а по діброві я збирала ніжні білі квіти і ставила у неньки на столі. Село моє, для мене ти єдине, старенька хата край того села, де рідна ненька жде свою дитину стареньким зором, дивлячись з вікна. Не забувайте рідную домівку та приїздіть хоч раз на рік туди, де в спогадах полинете в дитинство, як той лелека до свого гнізда.